Повідомлення про те, що в селі Гандрабури Подільського району сталося загоряння сухої трави, до служби порятунку надійшло 23 серпня о 21:31. На момент прибуття чергового пожежно-рятувального розрахунку 3-го спеціального центру швидкого реагування ДСНС України полум'я охопило 15 тисяч квадратних метрів території, існувала загроза перекидання вогню на сусідні ділянки. О 22:12 пожежу вдалося локалізувати, а о 22:45 ліквідувати. Причини та збитки надзвичайної події наразі встановлюються. Всього від ДСНС залучалося 6 осіб особового складу та 1 одиниця спецтехніки.
Нагадуємо, що значну частину пожеж можна було б запобігти, якщо оснастити свій будинок, офіс, автомобіль або підприємство сучасним протипожежним обладнанням. Важливо купити обладнання, що відповідає всім вимогам і існуючим стандартам. Тільки в цьому випадку життя людей і майно будуть в безпеці. Компанія «Пожежна безпека України» пропонує ознайомитися з асортиментом протипожежного обладнання на сайті yes101.com.